Доброго всім, шановне панство! Не забудьте за вподобайку, написати будь-який коментар і дякую тим, хто підписується на даний канал. Також дякую тим, хто оформлює спонсорство, залітає на стріми з донатами, просто залітає подивитися, тиснуть вподобаєчку, прийняти участь в розіграші. Дуже вам дякую за те, що не забуваєте і залітаєте. Ну і також трішки нагадаю за Telegram-канал, в описі є посилання, можете перейти, там ми робимо постом новини. Якось так. Дякую величезне вам наперед. Ну і сьогодні ми з вами зібрались тут, аби подивитися бій на три позначки на іс сім. Приємного перегляду. Ну або смачного перегляду. Там, хто там чайочок, хто там щось хаває. Е... Привіт, дякую, велике, Оксан, дякую. Заради однієї тички злився, скаже. Ні, ну чого? Ні, в нього був план. Ну, в нього був план, він його притримувався. І... Ну, ти він ж не винуватий, що противників був такий впоротий іс. То його думав, що дід все того, а діду ще то, о, каже, ще дід ще може, бля. <laughs> Ще угу-гух, каже. Постави, каже, на пукан. <laughs> Тільки так. Так, поїхали по цій, мабуть. Ну тут будуть фул всі грати. Угу. Угу. Блін, а я думав, що тут таки хтось буде, але нема нікого. Так, на жаль, не по моєму засвіту. Ну, я навіть і не очікував, що я влучу саме в Йоха, ну, типу. Файно ти. Бляха. А де там бабаха? Кран. Місьє. Зунзлебаум. Тримай. А! А, шістдесятка не. Не треба мені такого, будь ласка.
Трішки перекрутив, до речі. Ну, хто? Це ж очікувано. Так, розслабся, чуєш? Хорі підкатив, дуже добре. Кунтер атаку зробив. Файно. Бля, думав, не влучу. Так, йох, хай там собі бігає. Бігає по полю, весело кабанчик. На гриля хоче, ти бачиш? Ну, от гриль затупив теж. Трындець. Ну їдь в нього, ні? ВКшка, їдь. Куди він? Боже, куди ти поїхав? Це дуже погано. Але якою ціною ВКшка забрав його? Він фул майже все ХП, блін, віддав. Таке собі. Це тут шістдесятка? Да, шістдесятка. Ну-ну. Ну, я теж фігню зробив, але я хотів Йоха забрати. Ну, він має добрати. Все, хорош. В принципі, я чисто розмінявся, аби ВКшка дограв. Просто пробий. Хорош, красавчик, дограв. Привіт, Тарас, привіт. Ото дід беріг здоров'я в молодості, того ще й, того і ще може. Да, до речі, да, да, це правда. Так і є. Друга ступінь, чотириста. Так, ну. Давайте каточку ще. Ще каточку. Блін, Нормандія. Не дуже люблю цю мапу. Не дуже. Ну, на діді. На чомусь іншому, де є КВН, то да, може б і норм було. Привіт, Сергій, привіт.
Так, Т сто Л Т мене має пересвітити, або СТшка якась тут ось. Я ж повільно, я вже ці разів тут прокатувався, завжди на цих прокатках за світ попадаю. Ну, хто в них на ашці? Т сто Л Т, мабуть, забрав. Скоріше за все. Ну, те, що вони дві точки забрали, ну це не ок. Треба по правій їхати. А, в сенсі. Що це таке? Що це за... Що це за... Що це таке? Що це таке, я питаю? Ольо. Диви, йо-майо, а як вони так прокатились, що я по ним навіть не кинув? Йо. Це капець. Тільки я сердечник підмикнув, ну я не дозвівся. Якби трішки дозвівся, може під шкодою пройшло. Так. А так якось воно не дуже вийшло. Файно. А ну відпочинь, каже, ти диви який. Так, а наші забрали це. Угу. Добре, ну значить момент ще, можливість накидати ще повинна бути. Боже, який же дід повільний, трендець просто. От точечку би я забрав би, до речі. Диви, яке впороте на коні, глянь. Ти оце куди летиш, а?
Каток і ще й цей. Має добрати Атлас. Тестольотика, тестольотика. Тестольота першим ділом. Хорош. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, закинув як добре. Залетіло. То має забирати, да, тридцятка? Да, забрав. три дев'ятсот, триста шістдесят, захоплена точка. Е, має, має бути. Має бути. Да, так от. Тільки тут так от на коліночки каже, дід ще може. Ха? Дід ще може. Ву! Ой, файно. Закрили. Файна сесія. Тупо файна сесія просто. Блін, ну враховуючи вчорашні катки, сьогодні прям топ. Тарас, дуже дякую за вітання. Дядьки, дівчата, дуже вам дякую за вітаннячка.